Новий рік — саме бажане сімейне свято. Проте сьогодні нам, українцям, його доводиться відзначати під час війни. 2022 рік приніс страшні випробування нашому народу. Жителі сіл Визирської громади зустріли лихо згуртовано та мужньо. Ніхто не залишився осторонь. З перших днів російської агресії ми для наших воїнів збирали продукти, одяг, техніку, перераховували гроші на підтримку Збройних сил України. Поки одні готували їжу, інші плели маскувальні сітки, будували укріплення. Ми прихищали наших братів, тих, хто залишив свої домівки у зоні бойових дій. Саме в цей час сотні мешканців нашої громади, багато хто з них молоді хлопці, захищають нашу батьківщину зі зброєю в руках на фронті. Ми пишаємося їхніми подвигами. Ми вклоняємося пам'яті тих, хто загинув на цій кривавій війні. Ми знаємо, що своє життя вони поклали за нашу перемогу, яка незворотньо настане. Бажаю нам усім досягти скорішої перемоги над російським агресором. Бажаю, щоб наша Україна повернула всі свої території. Тоді настане повноцінний мир, мир, про який ми всі мріємо. Бажаю всім у 23-му році терпіння, мужності. Український народ непереможний. З Новим роком!